Про головне події в Харкові та області 5 серпня. Наймасованішу атаку з початку війни пережила Лозова. Вночі за півтори години по місту прилетіло понад 30 ударних БПЛА типу «Герань-2». Головною ціллю була залізнична інфраструктура. Начальник ОВА Олег Синєгубов повідомив, що удари прийшлися по вокзалу, тяговій підстанції та локомотивному депо. Дісталося також житловим будинкам навколо та дитячому садку. Виникло 6 пожеж. На місці загинув 60-річний черговий механік. У лікарні згодом померла жінка 71 року, в якої була гостра реакція на стрес. Мер Лозової Сергій Зеленський відзначив, що в постраждалої не витримало серце. Станом на 17 годину було відомо про 13 постраждалих. Серед них двоє дітей. Внаслідок атаки майже 80% мешканців Лозової залишилися без електрики, але її постачання оперативно відновили, так само подали воду. А от відновлення залізничного сполучення потребуватиме більше часу. Протягом дня Укрзалізниця інформувала про низку змін у русі приміських поїздів. Скасовували або скорочували маршрути, які прямували до Лозової та через неї в інші населені пункти. Залізничники вже анонсували, що завтра, 6 серпня, скасують два потяги – Лозова Харків-Пасажирський та Дубове Харків-Пасажирський. Ще два маршрути скоротили. Поїзд до Слов'янська вирушить не з Лозової, а з Близнюків. Поїзд до Дніпра замість Лозової з Самійлівки. Ймовірні й інші зміни в залізничному розкладі. До 7 збільшилась кількість загиблих через російський удар по черзі за гуманітаркою. Трагедія сталася в Новоплатонівці 29 липня. А 5 серпня в лікарні померла ще одна з постраждалих – Любов Дробич. Їй було 85 років, повідомили в обласній прокуратурі. У Борівській громаді відзначили, у Любові Григорівни залишилося троє синів, онуки та правнук. Поліціянти намагалися підставити колегу. Інтрига закрутилася на Чугуївщині. За версією прокуратури, двоє копів влаштували провокацію проти слідчої з Харкова через неприязні стосунки з нею. Щоб звинуватити колегу у вимаганні хабаря, поліціянти залучили знайомого, йому дали наркотики та повідомили на 102, що чоловік нібито шукає закладку. На місце прибула слідча. Тоді на її банківський рахунок із картки нібито наркозалежного перерахували 2000 гривень. Але поліціянтка одразу попередила керівництво про підозрілий переказ. А згодом слідчі ДБР розібралися, що саме сталося. Підозрюваних уже звільнили з поліції, вони в СІЗО, адже фігурують ще в одній справі про збут наркотиків. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Підписуйтесь на наші соцмережі. Ми є всюди, де зручно вам. Ставте лайки та ширте відео, підтримуйте незалежну журналістику. Незламні разом!